Тестуємо і вибираємо саму м'яку воду зі всіх тут, які є варіанти. Ребята, всього на тестах чотири варіанти. Запускаємо наш прилад і запускаємо і дивимось. Підписуємось на канал і ставимо лайк, якщо хочете більше таких тестів і відео. сто сімдесят дев'ять. Тепер дивимось наступне. Погнали. Я також займаємось курсами по Allegro, навчаємо товарному бізнесу в Польщі. сто двадцять сім. Ось це марка, дивіться. Далі йдемо. Дивимось ось це Polaris Kids. Не газована все вода, ребята. триста двадцять один. Бачите, вона мінеральна, і за того вона може бути тверда. Далі дивимось тут. Polaris, мама і я. Тоже дивимось, який результат нам покаже. сто вісімдесят шість. Це сама м'яка вода. Я, в принципі, її сам вживаю, от ту живець. І ця для дитини буде також, напевно, найкраща, сама м'ягенька. Тому став лайк і підписуйся на канал, якщо тобі подобається такий контент.